Вітаю всіх, хто дивиться телеканал ер те бе. В ефірі передача «Громадська приймальня». Тема сьогоднішньої програми є надзвичайно актуальною, оскільки ми говоритимемо про інвестиційну привабливість Рівненщини. Як відомо, інвестиції є невід'ємною складовою будь-якої економічної системи. Вони покликані не тільки зупинити спад і пожвавити виробництво, а й створити умови для розв'язання більш складнішого завдання – глибокої структурної перебудови національної економіки. Наскільки Рівненщина є інвестиційно привабливим регіоном, що для цього робить місцева влада та які результати вже здобуто, нам розповість начальник управління інноваційно-інвестиційної політики та розвитку підприємництва Рівненської облдержадміністрації Олександр Осовець. Мої вітання. Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємось у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, розпочнемо з самих таких загальних питань. І що цікавить, чи належить Рівненська область до групи інвестиційно привабливих регіонів України?
Якби вона не належала до інвестиційно привабливих, то ми би тут живих інвесторів і не бачили. А так радує те, що вони періодично приїжджають. Те, що приїжджає інвестор, це означає, що він розглядає нашу область як місце для вкладення інвестицій. Якби в його не було такого наміру, він би сюди і не їхав, не витрачаючи свій час. Адже інколи це приїжджають топ-менеджери світових компаній, і навіть їм немає часу на їздити з Києва. Вони чартерним літаком можуть прилетіти. І раз вони вже приїхали, це означає, що вони проаналізували те, що ми їм надіслали. І раз проаналізували, то вони бачать можливість на цьому заробити свої кошти, адже в цьому і полягає принцип інвестування. І показує аналіз минулих двох років, що близько двадцяти візитів іноземних делегацій, які змістовно давали інвестиційні запити, відвідали нашу область. Звичайно, від одного візиту інвестиційний проєкт не відбудеться. Через те є певна процедура, яка відбувається крок за кроком, щоб мати в один прекрасний день перерізання святкової стрічки при відкритті фабрики. Пам'ятаємо, наприклад, фабрику ФОПОМЕД, як відкривали. Через те ми прагнемо до цього, щоб ті інвестиції, які приходять в область, це не просто якесь підприємство змінило свого власника, а щоб в чистому полі з'явилося нове підприємство з робочими місцями. Так що можна Вірити чи не вірити різного роду рейтингам, які складають світові організації, чи це рейтинг Світового банку, чи це інші там рейтинги бізнес-асоціацій, вони відносять останнім часом Україну в такі в нижні частини списку. Але є компанії, які представлені в кожній країні, і їх ці рейтинги не лякають. Тому що задача наша – це запропонувати продукт для вкладення інвестицій, показати прозору процедуру реалізації інвестиційного проєкту. Інвестор все це рахує, прораховує ризики, чи проєкт прибутковий, і тоді приймає рішення. І якщо воно успішне, проєкт починає реалізовуватись.
А скажімо так, інвестують в Рівненщину в основному іноземні інвестори чи є й внутрішні, і, можливо, якась порівняльна характеристика?
Звичайно, що є і іноземні інвестиції, і інвестиції вітчизняних інвесторів. Навіть вітчизняні, вони поділяються як на місцевих, є місцеві компанії, які отримують прибуток, реінвестують, є такі, що розміщуються в Києві чи в західних, східних регіонах. Станом на сьогодні обсяг залучених іноземних інвестицій близько трьохсот мільйонів доларів, двісті дев'яносто. В квартал ми маємо приріст п'ять-сім мільйонів доларів. Звичайно, періодично буває і вилучення, і курсова різниця. І лише на статистичну цифру, якщо орієнтуватись, то ми повну картину не будемо бачити, тому що не всі інвестори, які інвестують, показують всі свої витрати в статистиці. Через те, якщо порахувати реальні витрати інвестора, це може бути цифра там десять мільйонів, а по статистиці може показати п'ять-сім мільйонів. Щодо вітчизняних інвестицій також, наприклад, за дев'ять місяців маємо одну ціла вісім десятих мільярда гривень капітальних інвестицій. Звичайно, вони сконцентровані в таких промислових регіонах, це місто Рівне, Рівненський район, Костопільський, Кузнецовськ. Так що ми зацікавлені, щоб баланс був навіть більший в сторону вітчизняних вкладень, тому що вони несуть менше ризиків для нашої економіки. Але і іноземні інвестиції також мають бути, адже вони несуть нові технології і в них готові ринки збуту для тієї продукції. Вони також мають свої переваги для регіону.
А якими факторами зумовлюється інвестиційна привабливість тієї ж Рівненщини?
В першу чергу має бути продукт для вкладення інвестицій. Просто рекламувати область, приїжджайте до нас, бо ми такі гарні, інвестиційно привабливі, то, звичайно, вони можуть приїхати, але рішення не приймуть позитивне. Потрібно запропонувати конкретному інвестору продукт, куди вони вкладуть свої кошти. Таким продуктом може бути земельна ділянка, на якій хочуть побудувати новий завод, щоб, наприклад, здешевити вартість технологічного процесу, як це в Гощі відбулося, адже сто відсотків сировини приїжджає за кордон, сто відсотків продукції виїжджає за кордон. Працюють наші люди, таким чином підприємство економить.
Об'єктом для вкладення інвестицій може бути майновий комплекс. Свого часу Рівнесільмаш був викуплений американськими власниками для того, щоб організувати певну господарську діяльність. Також є приклади, і вони найбільш нам цінні, коли інвестиційним продуктом виступає конкретний проект. Будемо сьогодні говорити про оптовий ринок сільськогосподарської продукції, який фактично спочатку була ідея, далі був розроблений бізнес-план із всією документацією, і далі знайшовся інвестор, який буде це фінансувати. Отже, чим більше продукту, тим більше ймовірності, що інвестор прийде. Звичайно, що ще важливим моментом є це інвестиційний клімат, куди можна віднести процедури, які пов'язані з започаткуванням його бізнесу. Якщо інвестор бачить, бачить взаєморозуміння на місцевому рівні, то він прийме позитивне рішення. Але якщо він бачить, що на якомусь етапі не отримує інформацію, чи йде зволікання з процедурами реєстрації, він подумає і не буде ризикувати, і піде в інший регіон або в іншу країну.
А ось яке місце за обсягом як іноземних, так і вітчизняних інвестицій займає Рівненська область в Україні?
Наприклад, у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках Рівненщина боролася за останні місця там, з Житомирською областю, наприклад, це було двадцять п'яте, двадцять четверте місце. То зараз ми сміливо в середині рейтингу, десь місце чотирнадцяте, там воно трошки грається. Але зауважте, що боротися Рівненській області і порівнювати е, з іншими регіонами, які, наприклад, приймають Євро дві тисячі дванадцять, це Львів, чи Київ, чи Харків, чи Донецьк, дуже складно. Там на порядок більше йдуть інвестиції. Також важко конкурувати з такими розвинутими регіонами, де інколи вводять нову доменну печ, і зразу статистика там виростає в рази. Але приємно тішить, що структура інвестицій, яка в нас на Рівненщині, хоч у нас ми в середині рейтингу по кількості залучених, вона така позитивна. В основному це реальні інвестиції там, не з Кіпру чи з офшорних країн, а з високорозвинутих європейських країн, і з Сполучених Штатів, Великобританії. Також по структурі вкладень це вкладення в реальний сектор економіки, а не в торгівлю чи в нерухомість, спекулятивні операції, які не несуть реального, скажімо, зростання економічного.
Нещодавно було представлено інвестиційну карту Рівненщини. Якою вона є і що це за проект загалом?
Інвестиційна карта – це фактично веб-сайт. Звичайно, в наш час веб-сайтом нікого не здивуєш, але цінність не в самому веб-сайті, а в тому змістовному навантаженні, яке несе цей сайт. Ми хочемо сконцентрувати там всі Інвестиційні пропозиції, які є в області, всі комерційні пропозиції, фактично ті продукти для інвестицій, щоб не було десь в одному шкафі одна інвестиційна пропозиція, в одному районі інша, щоб інвестор, який розглядає потенційно Рівненську область, міг в одному місці побачити розрахунки, показники, фотографії і так далі. Протягом останніх двох місяців фактично цей веб-сайт був розроблений, і сьогодні ми очікуємо на його наповнення. Ми обіцяємо кожному з підприємців-виробничників області, які захочуть свою продукцію якимсь чином представити у формі комерційної пропозиції, безкоштовно розмістити. Після певного наповнення базовою інформацією будемо проводити грамотний результативний маркетинг цих пропозицій, всіх разом. Також там будуть пропозиції районів, міст, адже надрукувавши оголошення про продаж земельної ділянки в районній газеті, розраховувати на візит інвестора з Нью-Йорку, мабуть, складно. І чим буде більше пропозицій, тим буде більша цінність цього інструменту. Ну, якщо його будуть ігнорувати, то, звичайно, він не буде корисним для інвесторів. Ми зобов'язуємося його грамотно заповнювати, постійно редагувати, на певному етапі рекламувати, і коли буде достатня кількість пропозицій, звичайно, зробимо його англомовним. На даному етапі це недоцільно, тому що потрібно зібрати певний пакет пропозицій, з якими не соромно приїхати на якийсь форум чи запросити тут. Адже часто інвестори приїжджають і питають, а в що у вас є реально вкласти? Або делегація іноземна, яку продукцію у вас можна купити і чим вона краща за іншу продукцію з інших регіонів.
Ну, ви як людина, яка має безпосереднє відношення до цього проекту, думаю, маєте право сказати наступну річ. Цікавить, зокрема, ви особисто, яким бачите майбутнє цієї інвестиційної карти?
В будь-якому випадку я обіцяю, що не відступимось, поки кожен район не запропонує кілька інвестиційних пропозицій, коли кожен район не знайде до десятка виробничників, які є в їх районі, щоб були гарно і грамотно представлені в мережі інтернет. Ви не повірите, але є багато компаній, які роблять конкурентну продукцію, яка може продаватись за межі області, які не мають веб-сайту. Можливо, в них є достатній ринок збуту, але я це не дуже вірю, що може бути лишніми зусилля по маркетингу, по рекламі, тому що інколи є люди, які хочуть придбати продукцію, але вони не дуже непросто її знайти в інтернеті чи дуже непросто в оголошеннях. А так буде коротка характеристика, що виготовляється, по якій ціні, як її взяти і так далі.
Цей проект створено в рамках реалізації обласної програми розвитку малого підприємництва на дві тисячі одинадцятий — дванадцятий роки. Які ще проекти в цих рамках задіяні або плануються, або вже є реалізовані?
Звичайно, що не маємо великої суми бюджетних коштів в рамках даної програми, щоб зробити все, що задумали. Але е, мусимо дуже ефективно використовувати ті невеличкі кошти і передбачаємо сконцентрувати на таких напрямах, як інформаційна, це передплата, наприклад, на якісь бази даних, які можуть бути використані підприємцями, адже недоцільно кожному маленькому підприємству за кілька тисяч гривень там у місяць отримувати доступ до якоїсь серйозної платної бази даних, адже якісна, хороша аналітика, вона зазвичай на безкоштовних сайтах не буває. Другий напрям – це маркетинг. Саме маркетинг такий в інтернеті. Він, з одної сторони, недорогий, з другої сторони, він доволі ефективний. Також розраховуємо готувати документацію, щоб отримати різні гранти, міжнародну технічну допомогу, щоб розроблений проєкт приніс потім конкретні кошти. Такі основні ініціативи, і будемо інформувати, я думаю, десь в січні, в лютому про конкретні суми, проекти і як це може бути корисно підприємцям.
От саме ви згадали про гранти і цікавить Агроінвест. Що це за проект?
Агроінвест – це проєкт, який почав роботу в нашій області буквально кілька днів тому назад, можна навіть так собі дозволити сказати. Лише три області, крім нашої, увійшли до цього проєкту. Фактично, проведення форуму з агрологістики і дозволило прийняти цьому проєкту позитивне рішення про прихід в нашу область, адже вони побачили багато напрацювань, які їм цікаво. Проєкт фінансується за кошти американського уряду і передбачає вкладення грантових ресурсів в розвиток інфраструктури агропромислового виробництва. Якщо конкретніше, то це є можливість, буквально через тиждень буде оголошений конкурс уже для фермерів, для, для об'єднань фермерів, отримати кошти на облаштування чи сховищ, чи якихось обладнання для переробки сільськогосподарської продукції, на експортні послуги, на маркетингові послуги.
А ось ви згадали про форум з агрологістики, який був міжнародним, який висвічували його проведення всі засоби масової інформації. Наскільки це потрібний і значущий проект для Рівненської області?
Форум з агрологістики несе дві основні складові. Перше – це певним чином маркетинг регіону, щоб про нас почули. Адже якщо ми про себе не будемо грамотно і голосно говорити, інвестори, які і могли б інвестувати сюди, вони про нас ніколи не дізнаються. А так це було зроблено із залученням міжнародних, скажімо, партнерів, які приїхали, які виступили експертами і змогли про нашу область розказати ширшому колу професіоналів. Друга, яка, на мою думку, навіть важливіша його місія цього форуму, це комунікативний майданчик для всіх, хто працює в сфері агрологістики. Адже на цьому понятті, яке включає в себе переміщення агропродукції від виробника до споживача, втрачається ця продукція на зберіганні, на транспортуванні. І такі втрати досягають за різними науковими даними до п'ятдесяти відсотків. В Голландії, де агрологістика розвинута, це відсоток десять всього-навсього втрат. Через те, після того, як зустрілись на одному, скажімо, майданчику науковці, бізнесмени, експерти, посадовці, з'явилось багато нових ідей, які станом на сьогодні переростають в конкретні пропозиції, в тому числі інвестиційні. Наприклад, науковці запропонували створити сировинну зону як пілотний проєкт по органічному землеробству. І це може бути хорошим проєктом після відповідного документального оформлення для представлення інвесторів. А раніше, наприклад, ця ідея лише була в наукових колах. Отже, зустрілися всі, хто мають відношення до агрологістики, і вже з'являються конкретні проекти, які будуть пропонуватись інвесторам. На часі створення нових сховищ агропродукції, на часі закупівля холодильного обладнання, це може бути інвестування в транспортну інфраструктуру і ті самі оптові ринки.
До речі, про оптові ринки. От е, є інформація, що один з таких по завершенню форуму, стало відомо, буде будуватись в нас, е, в нашій області. Якщо можна, детальніше про це.
Так, є така ініціатива. Оптовий ринок може бути тільки один в області. І е, є місцева компанія, яка спромоглася підготувати необхідний пакет документів, щоб подати в Міністерство агропромислового розвитку для отримання відповідного статусу. Про рішення буде відомо одинадцятого січня, це буде відкрита інформація, але вже на сьогодні розроблений повністю бізнес-план оптового ринку. Він також розроблявся за сприяння міжнародного проєкту, фактично кошти були витрачені міжнародні на розробку цього бізнес-плану. Також можна, скажімо, відмітити, що оптовий ринок – це і є інструмент для допомоги фермерам в збуті своєї продукції. Є конкретний інвестор, який готовий вкласти дев'ятнадцять мільйонів доларів, фактично така собівартість усіх чотирьох етапів цього оптового ринку, і після отримання статусу, фактично в січні, Компанія готова зразу почати будівництво цього оптового ринку. І це фактично новий е, інструмент агрологістичної інфраструктури, фактично те, що нам саме потрібно в даний час.
Ну, в принципі, зрозуміло, що було б дуже добре, якби виробники продукції мали безпосередньо, як то мовиться, живий доступ до своїх покупців. Ось. Але загалом, чи відомо вам про настрої цих же виробників, чи підуть вони на цей оптовий ринок, тим паче, що він, наскільки я розумію, це буде приватний?
Звичайно, якщо буде їм вигідно, вони підуть. І вигоду, вигоду може підкреслити навіть той факт, що сьогодні є певне перевиробництво. І виробники часто не можуть чітко сказати, куди і по якій ціні вони збуватимуть свою продукцію. Мусимо відмітити, що лише ринок Рівненської області по агропродукції доволі обмежений. Самотужки окремому фермеру чи дрібному агровиробнику пробитися на ринок закордонний дуже непросто. Інколи це вимоги по певній партії товарів, і лише кілька фермерів, об'єднавшись, можуть сформувати таку партію. І саме на оптовому ринку вони можуть сформувати за допомогою операторів такі партії. Також є певні складнощі по грамотному оформленню товарів для того, щоб вони могли попасти в Євросоюз. Розумієте, що сьогодні це дуже непроста річ, адже всі захищають свої ринки. І надіємося, що команда, яка буде представлена на оптовому ринку, юристи, митні декларанти, різні дозвільні служби, зможуть забезпечити консолідацію таких партій, які зможуть пробитися на ринок Євросоюзу. Якщо це буде реальний інструмент, то будуть покупці і продавці на цьому ринку.
Думаю, глядачам, окрім того всього, що ви розповіли, було би ще цікаво почути про діяльність Комітету економічних реформ. Чим наразі займаєтесь, можливо, якісь є дані підсумкові, адже рік закінчується.
Угу. Комітет реформ – це консультативно-дорадчий орган при облдержадміністрації. В його складі держслужбовці, науковці, експерти, виробничники. І на своїх засіданнях комітет формує пропозиції по, по реформам, по своїй суті. Якщо пропозиція підготовлена, наприклад, нами, управлінцями, неякісно або є там якийсь недолік, на комітеті реформ зразу це стає зрозумілим, тому що знайдеться хтось з експертів зовнішніх, які скажуть, вкажуть на цей недолік. Таким чином виробляються хороші управлінські рішення у галузі економічної політики, які далі або реалізуються в області через доручення голови адміністрації, або оформлюються відповідним чином як пропозиції до центральних органів виконавчої влади. Зокрема, це стосується і пропозицій по бурштину, по його видобутку, це і пропозиції по відведенню земельних ділянок для родовищ. Маємо кілька інвестиційних проєктів, які фактично стримуються тим, що не можна швидше, чим хотілося б, оформити необхідний пакет документів. І саме цінність Комітету реформ в тому, що там налагоджена міжгалузева комунікація, тому що у нас час, якщо питання виходить за межі компетенції якогось одного підрозділу, воно не вирішується. І лише коли всі в одному місці зразу можуть підняти питання і оперативно його вирішити, економиться цінний час, а цей час інколи для інвесторів має вирішальне значення.
А в чому саме ось реформи? Комітет реформ. А в чому реформаторська діяльність полягає? Що реформується?
Ще за, ще за радянських часів були закладені певні, ну, певні галузі економіки, можна сказати. Знаємо, атомна станція, Рівнеазот, Рівнесільмаш. Але підприємства, які мали колись всесоюзне значення, сьогодні фактично або не працюють на повну потужність, або й взагалі маємо, розуміємо, як радіозавод працює той самий. І дуже непросто сформувати пропозицію по створенню нового виробництва. І фактично від ідеї, від ідеї все і починається. Як говорять деякі інвестори, на хороший проект завжди знайдуться гроші. І щоб таку проектну ідею підготувати, яка матиме можливість втілитися, потрібно потужне експертне середовище, потрібна підтримка влади. Адже якщо це вона ідея не сприймається бізнесом, вона не має шансів на реалізацію. Якщо не підтримується владою, вона не буде оперативно впроваджуватись. Якщо там немає наукового якогось прорахунку, вона також буде ризикованою. І в комітеті реформ є фахівці з кожного з цих секторів, які я перерахував. І саме комунікативна ця складова, адже основна робота комітету реформ – це засідання, круглі столи, обговорення з громадськістю, і полягає в тому, що з'являються зрозумілі рішення, тому що легко сказати, давайте розвивати економіку. А як конкретно розвивати? Хто і які зусилля куди має прикласти? Фактично, це є основна така роль консолідуюча цього комітету реформ, щоб всі, хто має відношення до економічного розвитку, всі, хто на цьому розуміється, змогли говорити однією мовою для вирішення тих проблем, які існують. А проблеми є.
Зрозуміло, в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка. Доброго вечора.
Алло.
Добрий вечір, ми вас слухаємо.
А, добрий вечір. Алло.
Так, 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 слухаємо, задавайте запитання.
Алло.
Доброго вечора, ви нас чуєте?
Погано я вас чую.
Відійдіть якомога далі від телевізора і добре слухайте в слухавку.
У мене запитання до Осовця. Ви скажіть, пожалуйста, навіщо придумувати колесо, коли воно було придумане? Е, працював тракторний завод, працював Агросільмаш. Міг для свого виробника робити перед міні-техніку. Чого розвалили їх? А сьогодні хочемо опять наново встановлювати.
Дякуємо вам за запитання.
Зрозуміло. Зрозуміло. Є певні тенденції світові, які хочемо чи не хочемо, але вони існують. Я не певен, чи е, той самий тракторний завод може виготовлювати техніку, яка конкурентна на світових ринках. Уже в Ганновері на цій, на цьогорічній виставці запропонували трактор, який їздить без тракториста. Китай сьогодні може виготовити все те, що у нас, тільки дешевше. Через те це не таке поняття, що хтось розвалив. Якщо підприємство виготовляє продукцію, яку не може продати по різним причинам, то самі розуміємо, що на певному етапі воно буде зупинено. Через те, чим більше конкурентних виробництв у нас в регіоні, тим більше стабільності може бути. І мені в цьому питанні дуже імпонує, наприклад, шотландський досвід. Держава інвестує в кошти в місцеві підприємства, які мають експортний потенціал, і далі ці підприємства стають об'єктами поглинання транснаціональних корпорацій. Таким чином, місцеві компанії можуть ефективно, ефективно працювати і виготовляти конкурентну продукцію. Через те, назвіть підприємство у нас, яке знаходиться в поганих умовах, і при цьому воно виготовляє конкурентну продукцію. Я думаю, що до таких підприємств зараз важко отримати їхню продукцію, щоб купити. Контракти там на багато років вперед. І будь-яке підприємство, яке має проблеми із збутом, з маркетингом, із конкурентністю продукції, воно... Ще питання, чи його зберігати, чи потрібно переробити, перепрофілювати його діяльність в іншу сферу, щоб воно було конкурентніше не тільки сьогодні, а й в великій, в дальній перспективі.
Будемо сподіватися, що шотландський досвід е, дасть свої позитивні результати і на нашій рівненській землі. Я дякую вам за розмову, будемо завершувати.
Дякую.
А глядачам нагадую, що гостем студії був начальник управління інноваційно-інвестиційної політики та розвитку підприємництва Рівненської облдержадміністрації Олександр Осовець. Залишайтесь на телеканалі Р Т Б. Всього найкращого і до зустрічі.